У Празі встановили пам'ятник президенту Росії Володимиру Путіну. М?
Ти що, серйозно? Такого бути не може.
Може, може, Іринка, може. Диктатора зобразили у вигляді потворного гобліна, який тримає газовий кран. Скульптор Душан Достал назвав свою роботу «Аріман».
Ну, пригадую, що ще й демон це із перської міфології, уособлення абсолютного зла.
Угу.
Ну, тоді це все пояснює.
До речі, ще кілька місяців тому світом подорожувала інша скульптура того самого антигероя. Художник із Франції Джеймс Коломіна зобразив його криваво-червоним монстром на танку. Скульптура прикрашала публічні простори Барселони, Парижа та Нью-Йорка.
А у С Ш А з'явилося ще й зображення кремлівського диктатора на пляшках із пуншем. Ну, усі деталі, Костя, в нашому наступному сюжеті. Дивись.
Зображення Путіна, якого прямо в обличчя б'є боксерська рукавичка у кольорах українського прапора. Поряд напис, відомий кожному, хто підтримує Україну. Хештег Stand with Ukraine. Так виглядає етикетка солодкої газованої води, яку випустили у Коннектикуті. Напій називається «Путін Панч». В англійській мові термін «панч» має як мінімум два значення. Одне з них пунш, тобто напій на основі фруктових соків або фруктів, інше – удар. А ще панч використовують, говорячи зневажливо про людину невисокого зросту. У такому випадку це означає щось на кшталт коротун або недомірок. Роберт Мец, власник компанії-виробника напою, не випадково обрав саме такий каламбур для назви своєї солодкої газованої води. Так він і його співробітники вирішили продемонструвати щиру підтримку українцям.
Це фруктовий пунш, смак якого набагато терпкіший за традиційний смак нашої содової. Ідея випускати путінський пунш або путінський удар прийшла нам у перші ж дні повномасштабної війни. Наш колектив прагнув допомогти українцям і морально, і матеріально.
Вартість дванадцяти пляшок путінського пуншу коштують п'ятнадцять доларів. Кожні п'ятдесят центів з проданої пляшки перераховують у благодійні організації, які підтримують Україну. Раніше компанія присвячувала випуск своїх газованих напоїв різним актуальним подіям у світі. У дві тисячі двадцятому на честь президентських виборів у С Ш А потішили своїх клієнтів виноградним Трамп-тоніком та ягідним міксом Байден-Беррі. А у відповідь на пандемію коронавірусу випустили солодкий коронавірусний коктейль зі смаком лайма та апельсину.
Ми завжди робимо маленькі комічні проєкти. Комусь вони можуть видатися несерйозними, але тільки не для нас. Ми не можемо боротися з ворогом безпосередньо на полі бою. Проте ми можемо робити те, що добре вміємо – виробляти солодку газовану воду. Тому і допомагаємо українцям у такий спосіб.
Незважаючи на мультяшний образ диктатора, мета проєкту, за словами Роберта Метца, надзвичайно важлива – згуртуватися усім світом навколо України і підтримувати її усіма можливими способами.